Добрий ранок, я Олексій Бурлаков. Коротко розкажу вам про найважливіші події цієї ночі, які ви могли пропустити. Не забувайте підписуватись на канал, це дуже важливо. Нічна атака дронів по Одещині. 17 шахідів брали участь в цьому нальоті, 14 збито, постраждалих немає. На сході росіяни концентрують зусилля на чотирьох напрямках: Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському. 69 атак було відбито протягом однієї доби. Генсек НАТО запропонував країнам-членам альянсу виділяти по 500 мільйонів євро на рік для комплексного пакету допомоги Україні. І Дональд Трамп прибув в Нью-Йорк для участі в судовому процесі. Деталі не розголошуються. Більше того, адвокати Трампа попросили суд закрити процес для медіа. Скоріш за все, звинувачення будуть висунуті в справі купівлі мовчання порнозірки про відносини з 45-м президентом США коштами передвиборчого фонду. Це поки все. Підписуйтесь на канал, це дуже важливо. Тоді ми зможемо продовжити цю рубрику. Можна ще, до речі, поставити лайк. Дякую всім та бережіть себе.